Добрий день, шановне панство! Продовжуємо вивчати версії Java, і сьогоднішня тема — восьма версія Collectors. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І так, Collectors – це клас, в якому є статичні методи, які дозволяють об'єднати елементи в один загальний об'єкт або покласти елементи в колекцію. Зазвичай використовується в класі Stream в термінальному методі для отримання результату. Ну що ж, давайте подивимось на ці магічні методи ближче. І так, joining. Що робить метод joining? Ну, по-перше, у нас є метод getStream для того, щоб отримувати stream стрінгів. Давайте подивимося. Я тут спеціально роблю через new string, а не просто створюю string. Потім покажу, навіщо це. І так, головне те, що немає значення. Отак ми робимо, передаємо стрінги через new. Є різниця, в принципі, але для нас, для прикладу, який ми будемо розглядати, приклади, то немає значення. Потім подивимося, як я використовую через new і чому я це роблю. І так, stream стрінгів. Далі термінальний метод collect. Ми хочемо отримати якийсь результат. Передаємо collectors і викликаємо статичний метод joining. Це означає, що ми всі наші стрінги будемо конкатувати, і між ними буде ось такі два символи: кома і пробіл. От подивимось на цей результат. Запускаємо через бряку. Давай, давай. І так, first, кома, пробіл second, кома, пробіл third, кома, пробіл fourth, кома, пробіл first, кома, пробіл і third. Все. Завершилось. Отримали результат стрінгів, конкатенація з комою і пробілом. Давайте подивимось наступний метод. Reducing. Заходимо, дивимося. Ми знову отримали наш stream стрінгів, викликаємо метод collect і в класі Collectors викликаємо метод reducing. Тут ми можемо поставити початкове значення. Тут ми можемо зробити а виклик першого і другого, і їх конкатенуємо. Потім сюди буде конкатенація, яка була до цього першого і другого, з третім. Потім буде сюди знову конкатенація перших двох, трьох, а, трьох з четвертим і так далі. Тобто, щоб в нас вийшла конкатенація, але при цьому ми можемо навіть додати те, що в нас є попереду. І логіка їх конкатенації тут буде описана. Ми можемо, в принципі, робити багато дій, головне те, щоб ми повернули string. Давайте подивимося, як це виглядає.
Start, first, second, third, fourth, first, <laughs> third. Все просто разом. А ну-ка, якщо ми тут зробимо так, так, пробіл, ну хоч якось. Давайте перезавантажимо. І так, як ви бачите, навіть а, сюди O один приходить старт, тому що між ними є пробіл. Отже, старт рахується як перший. Потім наш перший елемент конкатенуємо, сюди приходить перша конкатенація, другий елемент, ну і так продовжиться для отримання одного результату. Це я знову зробив. Запуск. Що нам підказує? Це, якщо не помиляюсь, вже підказує нам ідея, що ми можемо одразу у Stream викликати метод reduce. До речі, це не єдиний метод, який одразу у Stream можна викликати, і не треба робити Collectors reduce у collect метода Stream. Далі, наступний це toCollection. Дивимось, що ми тут можемо отримати. Спочатку у нас є наш Stream, після цього ми можемо викликати так. О, імпортнули. У Stream знову collect. Ну, в принципі, ми постійно працюємо з метод collect у Stream. Collectors toCollection ArrayList. Тобто всі наші елементи, які є string, будуть переміщені. Спочатку створено ArrayList і переміщені в цю колекцію. Давайте подивимось. Collect і всі шість елементів. First, second, third, fourth, first і third. Супер. Давайте подивимось, що ми можемо зробити ще. Ми можемо передати не просто ArrayList, ми можемо, так, бачите, ArrayList. Можемо передати і LinkedList. І у нас буде LinkedList також з шістьма елементами. Добре, але можна передати і, наприклад, HashSet. І тут, як ви, мабуть, вже здогадалися, їх буде чотири. Так, чотири. Тому що я повторюю, здається, first і third. First, так, first і third. Ну, а так як у нас це колекція інтерфейсу set, то там всі значення є унікальними. Добре. Наступне це toList. Фактично вона схожа з попереднім, де ми вказували ArrayList або LinkedList, але одразу можна в Collectors і toList. І отримуємо list string ів. Давайте запустимо, подивимося, він там, здається, ArrayList. Так, ArrayList. Але нам ідея підказує. Давай сюди. Я зрозумів, треба. Оп, replace Одразу toList. Але це з шістнадцятої версії. Будемо розбирати це в шістнадцятій версії. Але так, наперед, що можна одразу викликати метод toList, щоб не паритись. Добре, давайте. Наступний це toSet. toSet, ну, як ви вже здогадались, вся ж та сама логіка, Collectors toSet. І одразу отримаємо сет наших елементів. Їх чотири, і вони всі унікальні. Ну, зате порядок ми не гарантуємо, точніше, колекція не гарантує порядок. Добре, наступне toMap. Нарешті дійшли до цікавого: колекції ключ значення. І тут вже трошки складніше. Ну, по-перше, нам треба викликати метод toMap і вказати ключ, і вказати значення. Можна function identity, тобто це буде сам елемент string. І, наприклад, у string викликати метод length, тобто його довжина. І у нас буде ключ, саме значення string, і значення його, так, це ключ, а це буде значення, його довжина. Так, але, як ви бачите, у нас duplicate key first. Це означає те, що ми не можемо вставити вже дуплікат. Там він під капотом, якщо бачить, що ключ вже є, він викидає таку помилку. Тобто, як мінімум, ми повинні бути впевнені, що у нас всі значення унікальні, для того, щоб ми могли, могли а, в цю мепу їх покласти. Бачите, всі чотири. Добре. Але ми зможемо це обійти потім. І на це потім подивимося. Так, добре. Наступне toMap unique. Ну що ж, недовго нам треба було чекати. Зараз подивимось, яким чином можна створити мепу, навіть якщо наші значення в нашому Stream і є не унікальними. І так, Collectors, toMap. І тепер це та ж сама логіка. Ми кажемо, я хочу, щоб ключ був identity. Потім значення буде length. Але логіка binary оператор, він нам каже, тобто оце значення, яким чином ми будемо класти. Є exist, є replacement. Тобто, якщо він знаходить, що у нас вже таке є, ми можемо вказати або той, який існуючий по ключу покласти, або який буде replacement. Тобто ми його нове значення по цьому ключу покладемо. У нас, в принципі, все рівно яке. І таким чином, якщо навіть є дуплікати, помилки ніякої не буде. Він просто буде перевіряти, якщо вже таке є, буде працювати таку логіку, яку ви тут вкажете.
Або заміняємо, або залишаємо існуючий. Добре. Наступний to double map. Те, що, в принципі, я обіцяв, я покажу вам, як можна зробити зі Stream а мапу map. Для цього нам потрібно використати два методи з класу Collectors. Перше — це groupingBy, а потім сам toMap. GroupingBy. Ми вказуємо тут, наприклад, string length, і це в нас буде перший ключ, точніше, ключ зовнішньої мапи. Ми постійно, коли будемо а, робити, до речі, там можна ще раз groupingBy викликати, це буде наступна а, мепа і так далі. Тобто фактично йдемо з верху вниз. І так, кажемо, що у нас тут буде по length, а тут вже знову Collectors to map. Identity hash code system. Є такий метод, як identity, так, отак, статичний нативний. Чому я це зробив? Тому що, якщо б ми зробили ось таким ось чином, first, наприклад, first, то Java їх запам'ятала би як одне значення. Вона хешує, точніше, кешує стрінги, якщо ми створюємо не через оператор new. Але якщо ми кажемо через new string, вона вже не додає в string cache, string pool, по-різному його називають, вона створює новий об'єкт з тим самим значенням first і first. Так от, якщо ви викличете хеш-код у стрінга, вам видасть, навіть якщо два різних об'єкта, видасть один і той самий хеш-код. А я хочу отримати саме хеш-код, точніше, ну, виходить identity hash code, тобто це хеш-код комірки. Якщо не перевизначити метод у об'єкта, у вас хеш-код буде його а, значення комірки, де він лежить в пам'яті. А у стрінга воно перевизначено. А, а я хочу все ж таки отримати і хеш-код стрінга. І в них тут у двох цих об'єктів вони будуть унікальними. Як мені це зробити? Через нативний метод IdentityHashCode у System. Він, здається, об'єкт. Ну, клас. Клас, так. Добре, я отримую унікальний хеш-код і вже тепер нарешті кладу наш а, string. Давайте запустимо. Так, щось я тут поставив бряку.
Випадково. І так, size у нас два, тому що у нас first, second, third, fourth і знову first, second. Довжину всі вони мають тільки дві, або чотири, ой, або п'ять, або шість символів. First має один, два, три, чотири, п'ять, second один, два, три, чотири, п'ять, шість, third один, два, три, чотири, п'ять, тут знову буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, ну і ці так. Отже, тільки п'ять і шість. І так, по п'ять в нас ключ, значення. Ось third, first, third і first. У нас їх довжина п'ять. І ось їх унікальний, як ви бачите, third і first, third і first значення саме їх хеш-коду як комірки. Так, шість у нас буде first і second. І їх унікальні хеш-код комірки. Так, добре. Але ще один метод залишився, і ми зараз його подивимось. І це mapping. І так, що у нас робить mapping? Ну, давайте спочатку подивимось на всю логіку. І так, знову наш groupingBy. Ми будемо по довжині їх. І тут mapping, він об'єднує по якомусь, по якійсь логіці, по, наприклад, string identity, тобто по самим цим стрінгам. Якщо у нас зустрічається first і first, він їх бере і тут toCollection to list. Тобто він об'єднує їх в list. Здається, там ArrayList. Так, ArrayList. Що у нас тут буде? У нас буде мепа, ключ, довжина, тобто або п'ять, або шість символів. У них всього є. Потім ми будемо класти нашу колекцію list однакові стрінги, які є. Давайте подивимося, як це виглядає. І так, знову у нас size два, п'ять і шість, дивимось. Values. Давай, давай сюди. У нас first, uh, first, third, first, third. Чого ти поклав їх? А, ну так, по identity. Не просто однакові, а всі, точно. Не просто однакові, а саме всі покладе. По якійсь логіці, по identity. Якщо ми там, наприклад, брали. Угу. Отак. То у нас були би е, значення. Так, і нам тут не string, а integer. Integer. Є і є. Перезапускаємо, і там буде список цих їх комірок.
Ось. Адрес в пам'яті. Отак працює mapping. Дуже, до речі, зручна і цікава річ. Отже, використовуючи клас Collectors і статичні методи всередині, разом із нашим стрімом ми можемо отримувати будь-який результат, який нам потрібен, або якийсь один об'єкт, або групувати їх в колекції, list, set, навіть в map, а можна робити навіть колекції всередині інших колекцій і всередині інших колекцій, ну, в принципі, стільки, скільки вам це буде потрібно. І багато результатів ви можете отримати або навіть унікальні, або, якщо у вас вони повторюються, зробити із них потім список і по якомусь ключу ідентифікатору, щоб у вас був map. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблено в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.